Такий клінкер лежав на вулиці, трошки помостився, треба зараз помити його. Бачите, зараз тако взяв собі, лежав собі, пилючкою десь припав, водичка там. Зараз тако візьмемо, сполоснемо, і все буде гарно, все буде красиво. Гнучкий клінкер, що воно таке, для чого воно взагалі береться? Тобто для відділки фасаду. Ось бачите, цоколь утеплений і просто затягнутий клеєм. От ми беремо цей ось до один листок, який у нас іде пів квадратного метра, і приклеїли зразу його. Тобто ви можете подивитися, як воно там виглядає, і дивіться, як воно виглядає, коли ось, ну, це просто лежить, що ще шви, да, навіть не зароблені. І як же ж воно прикольно виходить, тобто цей гібкий клінкер. Штука реально класнюча. Воно йде, бачите, таке на склосітки, такими кирпичиками, кольорова гама, там близько ста штук реально їх є. Є з пленкою, є без пленки для монтажу, для зручності монтажу. Ну подивіться, це ж реально, ну реально красиво, в сто разів краще, чим затягнуто просто клеєм. Е, По ціні від чотирьохсот тридцяти гривень квадратний метр. Тобто це два таких листка йде на один квадратний метр. Майже два листка, там навіть трошки менше виходить, чим квадрат воно коштує. Е, Це, саме цей буде коштувати е, чотириста дев'яносто гривень. І якщо такий самий колір ось буде на, з м, плівочкою, щоб для легшого монтажу, там буде коштувати п'ятсот сорок гривень квадратний метр. Тобто кольори є різні. Е, Для отделки фасада реально сама красива, сама класна штука. Срок служби двадцять років. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Щоб отримати каталог, напишіть в особисті повідомлення.